Молодець. Молодець. Молодець, шукай. Молодець.
Спаніель Роксі складає іспит разом зі своєю напарницею прикордонницею Аліною Паніною. Для цього з машини імітували чергу, як на кордоні. В автівках Роксі шукає наркотичні речовини.
Закладка?
Добре, працюєте далі.
Тільки що собака виявила наркотичний засіб гашиш.
Роксі – друга службова собака Аліни. Зі своєю першою спаніелем Сонею Аліна зустріла повномасштабне вторгнення в порту в Маріуполі. 24 квітня вони разом потрапили на Азовсталь. Ці кадри звідти. Тут, в бункері, вони виконують гімн України.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Після виходу з Азовсталі 17 травня Аліна разом з двома службовими собаками потрапила в російський полон, де провела 5 місяців.
У мене було дві собачки, ну, це була моя і мого нареченого. Вони були в Оленівці до того моменту, поки мене не вивезли до Росії. Мене вивезли до Росії, собак відразу забрали їхні кінологи собі там, я не знаю, як вони використовують зараз їх, але вони в Донецьку. Ці собаки от на Азовсталь, коли ми потрапили, вони повідомляли просто, коли мали бути обстріли. Вони починали скавуліти, вони починали гавкати, і вже ми тоді розуміли, як. Ну, тому що собаки вже привикли до цього всього. Ну, тобто ми переправлялись, переїжджали, перебігали, міняли позиції, і це все разом з ними. Ну, тобто вони на повідку, одна на повідку, одна збоку біжить, і нікуди від нас не відходили.
17 жовтня Аліна повернулась додому. Тоді звільнили з полону 108 українських жінок. Аліна повернулась на службу. Після іспиту Аліна зі своєю новою напарницею Роксі підуть служити в пункт пропуску.
Стій, прикордонний наряд! Буде застосований службовий собака! Стій, пускай на затримання! Фас!
А це здає іспит Сергій Квятковський разом з напарником німецькою вівчаркою Лінг. Це службова розшукова собака. До іспиту готувалися впродовж півроку. Після того, як Сергій повернувся з фронту. Прикордонник тримав оборону країни від перших днів повномасштабного вторгнення на Донецькому і Луганському напрямках.
Я повернувся з зони бойових дій, і мені порекомендували завести якогось домашнього улюбленця. І впав вибір на собаку. А так як я служу в прикордонній службі, і тут є така можливість здобути ще один фах – це кінологія, тому, відповідно, я вибрав стати кінологом. Іспит з навиків захисту потрібен для того, щоб в майбутньому на кордоні собака могла знаходити і затримувати правопорушників.
Кінолог Михайло Бордюжан і його напарниця Бренда теж складають іспити. Собака у вагоні шукає наркотичні речовини.
Молодець! Молодець! Молодець!
Навчання у кінологів тривало від 3 до 4,5 місяців. Переважно у прикордонників на службі німецькі та бельгійські вівчарки, а також спаніелі, лабрадори. Загалом до служби залучають 40 різних порід, розповів начальник відділу кінологічного забезпечення прикордонної служби України Сергій Осіпов.
Якщо він працює в пункті пропуска, наприклад, з залізничному, так йому для огляду вагонів краще використовувати собаку дрібної породи, так, наприклад, спаніель, фокстер'єр, наприклад. Якщо він працює на огляді вантажних потягів, йому, відповідно, собака має бути витриваліша, собака має бути великої породи. Це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, наприклад, до прикладу, ротвейлер навіть використовуємо.
Цього тижня на Львівщині завершили навчання і склали іспити понад 80 кінологів та їхні собаки. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.